Всім привіт! Друзі, сьогодні пропоную вам поглянути разом зі мною на одну дуже цікаву гостру обновку, яка щойно приїхала до мене з Японії. Отака от гостра цяцька. Єдине, що фазу анбоксингу ми цього разу пропустимо, оскільки посилка була збірною і проходила митницю, а після наших митників вже не так цікаво це все відкривати. Тож, друзі, сьогодні Applegate-Fairbairn Covert від компанії Gerber на моєму каналі. Подивимося на нього ближче, а потім пару слів про цей цікавий інструмент, я б сказав.
Отже, друзі, Applegate-Fairbairn Covert від компанії Gerber. Такий от цікавий пиряльник. <laughs> Це один з нащадків досить відомого бойового кинжалу, який було розроблено за часів Другої світової війни саме оцима двома особами, ім'я яких зазначені на клинку. Рекс Еплгейт був полковником американської армії, а Вільям Фейрберн був підполковником британської морської піхоти та поліції. І, так би мовити, в співавторстві ці два джентльмена розробили бойовий кинджал, який, в свою чергу, був, походив, вірніше, від бойового кинджалу британських командос. Після цього, десь на початку дев'яностих років, компанія Gerber запропонувала Рексу Еплгейту, або він запропонував компанії Gerber, тут же <laughs> є два таких, дві протилежні думки трохи, однак обидві вони сходяться в одному. Співробітництво компанії Gerber та оцих двох джентльменів, а вірніше першого з них, тобто Рекса Еплгейта. Вони вирішили використати, так би мовити, переваги бойового зразка, але виготовити його більш компактним, тобто складеним. От. І перша модель, яку було виготовлено, це був Combat Folder. А після нього вже модель Covert, яка була, по суті, це зменшений до трьох чвертей за розміром той же Combat Folder. Але от в такому більш компактному варіанті. От. Ну, тобто ми бачимо, ніж досить невеличкий.
І гарно на той час підходив для прихованого носіння. Ну, а зараз це просто класний складений ніж, ну, досить звичайних розмірів для сучасних фолдерів. Хоча він має досить довгий клинок, якщо я не помиляюсь, дев'яносто вісім міліметрів, ну, принаймні так зазначено <laughs> на коробці. От. Руків'я має з пластику, ну, це, до речі, полімер якийсь. От. І на клинку топова на той час сталь А Т С тридцять чотири. В такому виконанні Covert виготовлявся саме в дев'яностих роках. Якщо правильно пам'ятаю, десь з дев'яносто першого по дев'яносто шостий. І, відповідно, ми бачимо на клинку напис First Production Run. От. Цей варіант відрізняється саме клинком з пласкими спусками від обуху. Пізніше, там, в дев'яносто п'ятому чи дев'яносто шостому році, цей ніж став виготовляти трохи в іншому вже варіанті. Там був клинок не такий різучий, зі спусками від середини і фальш-лезом з обратної сторони, такий, тобто більш схожий на кинжал. Але, звісно ж, різав він, ну, вже посередньо. А ось ці перші екземпляри зі спусками від обуху ріжуть чудово. Рекс Еплгейт був, так би мовити, ініціатором створення цієї моделі. Однак, оскільки він, ну, фактично не був настільки, <laughs> так би мовити, інженером, то в створенні цього ножа приймав участь також Батч Валатон. Ось цей шпиньок, <laughs> як ми бачимо, це основна риса, притаманна Валатону, оскільки саме він, наскільки мені відомо, і винайшов його. Крім цього, ніж має додатковий фіксуючий замок, інтерлок, як ми бачимо з зворотньої від кліпси сторони. Кнопка схожа, ну, така невеличкий шпиньок, притоплений в руків'я, який фіксує клинок в розкритому стані і перешкоджає віджати лайнер. Тобто, коли у нас включений інтерлок, то лайнер зафіксований і фактично ми отримуємо щось на кшталт фікседу. Цей додатковий замок інтерлок було розроблено Роном Лейком і Майклом Волкером. Тобто ці два досить відомих також діяча ножової індустрії також приймали участь у створенні цього ножа. До речі, я зазвичай не звертаю уваги на упаковку, однак в цьому випадку необхідно сказати пару слів про коробку цього ножа, бо на ній, ну, перш за все, досить якісна поліграфія, така яскрава. От. Крім цього, на ній досить багато інформації зазначено. Щодо матеріалів ножа, зазначено, що сталь А Т С тридцять чотири. От, так, що у нас? Зазначено щодо сталевого лайнер-локу. Зазначені розміри цього ножа. От. Також зі зворотнього боку в нас інформація щодо замка Interlock. Also feature a new Lake Walker Interlock. Ну і бачимо, намальовано саме ось цей замок. От. Крім цього, на коробці є назва моделі Covert і індекс, і стисла інформація про полковника Рекса Еплгейта. От. Ну, крім цього, як ми бачили, інформаційні вкладиші всередині також несуть досить багато інформації. Що я міг би сказати особисто про цей ніж? Ну, перш за все, коли я береш руку, то стає одразу зрозумілим, <laughs> для чого було розроблено цей ніж. Він чисто інтуїтивно таким от береться хватом, що, перш за все, пристосований саме для уколу. Хоча, як я вже сказав, геометрія клинка, ну от вона, ну саме в цього варіанта, вона дозволяє досить непогано щось різати. Клинок в нас, можна сказати, що напівсерейторний, хоча серейтор займає десь третину клинка і дві третини плейнова частина. На мою думку, це дуже вдале рішення, оскільки в нас досить велика частина клинка плейнова, щоб щось там розрізати, і серейторна для, ну, якихось більш складних робіт. Крім того, серейтор, заточка серейтора не так швидко сідає, як плейнова частина. Тобто навіть якщо ніж у нас десь підтупився, то серейторною частиною ми все ж таки можемо щось відрізати. Що мені, так скажемо, не дуже сподобалося, це кліпса цього ножа. Вона якось так розміщена, ну, перш за все, на лівій стороні клинка, тобто він більше як під шульгу зроблено, якщо носити на кишені. Ну, от, е, якщо, ну, звичайний користувач, під праву руку, ну, треба зняти ніж, розвернути, відкрити, ну, додатковий рух потрібен. От. В іншому ж, ну, дуже, дуже цікаве виконання. Ніж легкий, зручний. Ну, от. Для дев'яностих років виконання, я б сказав, з топових матеріалів, ніяких не люфтів, нічого такого нема. Ну, перш за все, тому що він, звичайно, новий. І в цьому стані знайти зараз цей ніж, це <laughs> дуже складно. Ну, ну, а крім того, все ж таки цікаво він і виглядає. Тому я б сказав, що зараз, в теперішні часи, це вже більше колекційний, ніж, аніж функціональний, хоча, звісно, можна і користуватися їм як просто E D C-шничком таким <laughs> досить цікавим. Ну, от. Ну, не в багатьох такі є, я чесно скажу. Хоча і свого часу ці ножі були досить поширені. Просто їх є досить багато варіантів, і відрізнити саме ті, які вартують уваги, ну, це треба трохи на них розумітися. Якось так. Applegate-Fairbairn Covert. Що ж, друзі, такий от цікавий ніж сьогодні на моєму каналі. Ага, ось він <laughs> працює інтерлок. Не віджав. Так. Такий от цікавий ніж сьогодні на моєму каналі. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.